Камери пуск. Для Ютуба говорю, що стріми проводжу в Тік ток. Можете заходити в шість тридцять ранку з понеділка по п'ятницю через день. Якщо в суботу, то в сім тридцять ранку, якщо в неділю, то в вісім тридцять ранку. Наприклад, завтра буде вісім тридцять ранку, з восьми тридцяти до дев'ятої ранку. А для Тік тока говорю, що записи стрімів є в YouTube. Якщо ви пізно зайшли, то можете зайти в YouTube, шукаєте vibroplus або просто за посиланням з Тік тока під шапкою профіля переходите і попадаєте на YouTube. А там є вкладка «Стріми» і вибираєте, який вам цікавить стрім. Якщо ви пізно, наприклад, зайшли, а хочете все спочатку побачити, ну тоді вам на YouTube подивитися повністю запис стріма. Особливо цікаво зранку ранішні стріми, де я в зоні дії Т Ц К йду. Ну там самий, самий кайф. Заходьте, дивіться, вони там по датам пронумеровані, що, коли і як. Все зручно, я би сказав би. Зараз в мене двадцять хвилин приблизно на стрім є, так що невелика прогулянка. Прогулююсь і якщо зупиняє, там, не знаю, Т Ц К, наприклад. Нічого, робимо з ними контент, спілкуємось, як стандартно. Як стандартно дивимося по ситуації. Працюємо в потоці, я би сказав би. Один десятирочок. Я тільки що, до речі, йшов, стрім перед цим проводив. Один десятирочок прокатнувся, мене бачив, ніхто не зупиняв. Ну, не зупинив, то не зупинив. Хоча в них була така можливість, чому би і ні. Я ж не проти поспілкуватися. Мільйон переглядів від мене втік, щоб ви розуміли. А народ любить, народ любить шоу і такий контент. <laughs> Що я можу сказати? Так. Так що буду собі спокійно йти на розслабоні, на чилі. Не, не спіша. Так, що там у нас? Коментарі не бачу. Температура нормальна. Для прогулянки саме то. Ну, трошки жаркувато, нічого. Не двадцять градусів, а десь градусів, не знаю, двадцять сім, можливо. Ну, то таке. Дякую, дякую за вподобайки. Парам-пам-пам-пам. Сьогодні по другорядним вулицям прогулююсь. То по центральним прогулююсь, то по другорядним. Як коли. Хоча навіть зараз можу по центральним прогулятися. Це ж не проблема, якби. Яке місто? Вінниця. Там-та-дам, там-та-дам.
Так що Дастер з Т Ц К їхали. Не захотіли, щоб я їм показував свої воєнники, У Б Д і так далі. Все, що в мене є. Ну, не захотіли, то не захотіли. Дніпро тридцять шість плюс. Блін, може в нас трохи більше, навіть не знаю. Може і в нас тридцять градусів. Ну, не тридцять шість. Думаю, тридцять шість я дивився, це пожарче, по відчуттям було. А зараз десь, ну, до тридцяти майже, я думаю. Десь в такому діапазоні. Ну, все одно, блін. Жарковато, я би сказав би. Там, та там.
Ти будеш зараз мохіто чи ні?
Прогуляємося, ладно. Прогуляємося по другорядним. <laughs> По другорядним вулицям. Дивіться, що собаки, яке приспособлення на голові. Цікаво, да? Привіт, ну що там, є Т Ц К чи нема? А ну, тільки що проїхали, я тільки починав стрім. Не цей стрім, а перед цим. Проїхав десь тірочок, патрулюють. Е- пригальмували трохи, подивились на мене та й поїхали далі. Мене не зупиняли. Жарив. Та куди уж там, вони що, зупиняються? Вони ж не хочуть зі мною говорити сильно. А я б навпаки, це навіть якби там тридцять хвилин треба було виділити, я б виділив би тридцять хвилин. Щоб, скажімо так, і ви задали питання, аудиторія задала питання, я задав питання. Я думаю, тут питань може бути дуже багато, які зв'язані по їх тематиці. Треба помаліше ходити, щоб Т Ц К злапало. Так я і так не спішу. <laughs> Я і так медленно, я би сказав би. Не спіша йду. Та вони мене бачили вже сьогодні. От собаки відчувають, тому бояться. Вони теж хитрі. <laughs> До нас такої хоч би довго не було, це де вас? Ні, та вони і так нормально перелякали. Мужики по домам сидять, бояться вийти. Мене сусід два дні назад побачив, а я його навіть не знаю, я його, напевно, особо й не бачу ніколи. І щось ми поговорили з ним. Каже, о, я з тобою, каже, трохи пройдуся, бо з тобою безпечніше. <laughs> Я кажу, ну окей, хоч взагалі можу провести, типу, куди тобі треба.
Їдь, їду в Київ чи в Одесу, там ти їдеш чи мені їхати, не зрозумів. Хто сидить, а хто виходить, попадає. То я завжди гуляю, ти що? Я тільки то роблю, що гуляю. Вчора, вчора прогулювався, проводив стрім, в зал йшов. Сьогодні по робочим питанням, оце йду. А завтра в зал буду йти, також буду проводити стрім. Можете, до речі, заходити, вісім тридцять ранку буду проводити. З восьми тридцяти до дев'ятої ранку. Можете поставити дзвіночки, і вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. Так. Крадуть навіть поліцейські. Що крадуть, не зрозумів. Якщо не підкований по закону, що треба робити, коли зупиняють? Три поради дай, пліз. Так давайте я тебе до юриста запишу. У мене є, по-перше, сестра юрист, а по-друге, вона працює в юридичній конторі, там ціла команда юристів. Якщо хочеш, можу тобі дати контакти, напиши в особисті, проконсультують тебе. Бо то, що я тобі дам рекомендації, воно для тебе не буде діяти, воно тобі во вред може піти. Розумієш, в мене не та ситуація, що в тебе. Я при тому, що я був в армії, а багато хто не був взагалі. І вони не розуміють, як спілкуватися, що говорити і так далі. У мене і по-друге, я нічого не порушив. Я ж не, не знаю твою ситуацію, нюанси і так далі. Це все потрібно враховувати. Це взагалі, напевно, питання платної консультації, якщо так говорити по-чесному. Щоб виділити, розібратися в тому питанні і так далі. Всіх все індивідуально. Під одну гребенку ніякого шаблона, саме головне, ніякого шаблона нема, абсолютно. Мене одинадцять разів зупиняли, і ми з, з різними групами по-різному говорили, взагалі по-різному. Навіть відоси можеш зайти подивитися. В них теж шаблона немає. От вони як хочуть, так говорять. Що тут говорити? Привіт, бро. Ну здорово, здорово. Тобі каже їй. <laughs> Та мені туди не треба. Якщо б мені б так сто ка задонатили, то в Ібіцу поїхав би в Одесу. Було б непогано. Порозвлікався там трохи. Ну так як сто ка мені ніхто не задонатив, так що залишаюсь на своєму місці. <laughs> Так. Дякую за підписку, дякую. Якщо не підкований, тоді вже пізно. <laughs> Вже за три роки пора було підкуватися.
Так я ж нікому не забороняю подивитися масу юридичних аспектів. В чому проблема? Я потратив, ну, для себе, мені просто цікаво, я потратив, напевно, півроку, масу матеріалу передивився, що як працює і так далі, розумієте? Так само можете потратити півроку, ознайомитися. Ніхто ж вам не забороняє. Ну, або консультації юристів теж їм платити, ну, в такому плані. Інформація – це гроші, особливо юридична, це дуже дорога інформація. Я що це з тих людей? <laughs> Мені треба бронь брати. <laughs> То ти без броні. <laughs> В чому проблема? <laughs> Приїжджай. <laughs> Бронь цей тобі в А Т Б. Там бронь, синій хайк буде, ще там що-то. У мене така бронь є. Купим по дорозі і плюс закуску купим. Та й забронірую тебе. Так, що там ще? От шар. <laughs> Тож в мене клікуха шарик була. Мені, до речі, до цих пір смішно було з цієї клікухи. А чо? Весьма справедливо, я би сказав би. Хоча ти мене в шаройобстві в армії обігнав, справду говорячи. В певних аспектах. Там, то да. Так що ти теж лідируєш в цій отраслі. <laughs> Дуже серйозно. Так, що там у нас ще? В тебе і в мене була така клюха. Не, ну в тебе гора була. А в мене ціленаправленно шарик була. Ну, в цілому тебе теж можна так називати, я й про це якраз говорю. Так, що там у нас по часу? Пів першої. Сьогодні якраз мене он десятирочок бачу. Теж їдуть напроти, я вже камеру всю включив, фільм хочу знімати. <laughs> Відзняти хочу матеріал та отримати мільйон переглядів. Не дають мені можливості такої зробити. Пригальмували, подивилися на мене і поїхали далі. Все. Оце так ми з ними поговорили. Ну так, то я на них, да, попав. Ну щось концентрація не особо велика, я би сказав би. Ну, один раз, один десятирочок поба- побачив і все. Там, де були Т Ц К і поліція і так далі.
Гора, ти скільки я в Вінниці не був, ти мені скажи. Чи це забув? Чи ти ж мені писав, да? Щось тебе давно, напевно, в Вінниці не було. Що цих останнім часом мало. А в нас були групи е, з районів, там Гайсинський і так далі заїхали. То коли ці групи заїхали, я за тридцять хвилин одинадцять раз їх нарахував. <laughs> Ну це дуже багато, реально. По суті, груп їхніх було більше, ніж мужиків на вулиці. Я такий собі йду тут, між ними там проходжу. Ну, а мене ніхто не... Ні, хоча тоді разочок Гайсинське зупинило. Зупинили мене і все. Більше ніхто не зупиняв. З тої кількості, що я побачив, то один раз тільки. Це був останній раз. А, вже три роки мене не було. Ніхрена собі, три роки. То це що, ти після повномасштабного вторгнення ти не приїжджав, виходить, я так розумію. Мгм. То приїжджай, в чому проблема? Мгм. А я куплю тобі бронь в А Т Б. Там гарантована бронь. Якесь там півко і щось до півка. Ні, приїжджав пару раз, а потім мене стапанули. <laughs> Да? <laughs> Та й що ти говорив? Ти щось мені такого не розказував. Ні, якщо це, то можеш особисті напишеш, ти розкажеш мені. Мене взагалі вон, скільки от, вже нормально все пару. Я так говоримо нормально з ним, все окей. Там, та-дам, там, та-дам. Так, що там у нас одинадцять сорок. Ще й Приватбанк чотири тисячі з- загріб собі, оце туди. З цим банкоматом. Чорт побери. Це ж треба так попасти було. Без їди мене хоче залишити Приватбанк. Так, що там? Де цей десятирочок катається? Він, напевно, ще тут кружляє. Навіть не знаю. Зараз пройдемося, подивимося, де він тут кружляє. Ой, так, та-да-дам. Права качав півгодини. Так, ви мене пропускаєте? Ладно, пропускають. Права качав півгодини, відпустили, але потім шукали і шукали. <laughs> Ніхрена себе. Та ти якийсь уголовник, виходить. Прям особо опасный преступник. Особо опасный преступник по кликухе Гора.
Мені навіть самому цікаво, чи я попадав на цей достерочок. Треба було номера запам'ятати. Я, звичайно, потім передивлюся вже після стріма. Але вже буде пізно. Треба зараз цю інформацію. Заради інтересу. Я думав, <laughs> що це ти права качав. <laughs> Я поняв. Там-та-дам. Дякую, дякую за вподобайки. Так, в мене ще приблизно сім-вісім хвилин на стрім, так що можете підписатися, можете поставити дзвіночки. Наступний стрім будемо проводити завтра. Завтра буде гарантований вісім тридцять ранку. З восьми тридцяти до дев'ятої ранку. Всього лише. Також записи стрімів є в YouTube. Якщо ви пізно зайшли, хочете повністю стрім подивитися, можете зайти в YouTube за посиланням в шапці профілю, або просто вводите vibroplus в пошуку, і там є вкладка стріми. Вибираєте стрім, там все підписано, по датах, все дуже красиво, розберетеся. І все. Дивитеся. Так. Бронь маєш? Чого в мене немає? Нічого немає в цьому житті. О. Ладно, не буду знімати. <laughs> Там Т Ц К і ТЦКшники стоять. <laughs> Скажуть, що я спеціально знімаю. Ладно, не буду цього робити. Так, що там у нас ще? Дякую за... Ай! Ай, де ти взявся? <laughs> Коріш поїхав. <laughs> Каже, щоб я поманився. Я маю тільки депутати. Та да, звісно. А, це якийсь пост? Ні, ну це не пост, виходить. Там, там Т Ц К, зрозуміло, як не як. І... А тут вони просто щось виставили. Типа поста, ну то, то не пост. То, що спочатку вони повномасштабного вторгнення щось там планували, ну то не пост. Там, то там. На ринок урожай зайдеш. Я завтра піду на ринок урожай. Думаю, що завтра схожу. <clears throat> Побачимо по ситуації. Ти з Дніпра? Ні, не з Дніпра. В Дніпрі навіть ні разу не був. Ти що? <laughs> Яке Дніпро? А, і база, да, да, це їх база тут виходить. Та я ж кажу, та ладно, не буду знімати. А там щось чоловік сім ще ТЦКшників стояло. <clears throat> Скажуть, провокатор. Вони вже так заходять на стрім. Не знаю, може то ботоферми заходять на стрім і кажуть, провокатор, провокатор. А питаю, в чому провокація? Щось мені ніхто, виходить, не дає відповіді. Точно так, ніхто мене там не збиває. Я не був в Дніпрі. Може, зайдеш до моїх родичів? А я їх не знаю, твоїх родичів. <laughs> Що ти за? Я ж не знаю, хто вони, твої родичі. Так. У нас два-три ночі їздить. Хто їздить? Т Ц К два-три, а комендантська година, подожди, не зрозумів нічого. Я просто новий зритель, а що ти питав? Я вже забув, бо мене різно питають. В гуглі в пошуках любу їх базу показує всі міста. Да, але діло в тому, що вони припишуть, що я щось здав, зрозуміли? Вся інформація є в Google, в Google картах. Навіть хто там здає координати Т Ц К, да, для ударів, так ця інформація вона і так доступна. Але за те, що ти десь там написав, до тебе ще можуть доїбатись, понімаєш? Так що краще цим не займатися, тому що вся інформація всім доступна. Вона відкрита, це публічна інформація взагалі. А так само навіть я біля них прийшов би, наприклад, і що? Що не знають, де що знаходиться? Ну, звісно, знають. Ну потім мені до мене ще сказали, сказали, це із-за того, що ти знімав, із-за того, із-за тебе там прилетіло, наприклад. Ну, я із, по тільки по цій причині я так точно не знімаю вже. Скажімо так, треба розуміти, що десь зняти можна, а що ні. Щоб до тебе питань тоді не виникло. Так. А толку комендантська. Так я ж про те й говорю, що так в два-три часа ночі це комендантська година. Так що так, ти соціальний ген. Я просто, скажімо так, лайфстайл стрім проводжу та й все. Розважального характеру навіть. О, це що? В бусику теж якісь воєнні поїхали. Може, то Т Ц К були. А може просто воєнні, не знаю. Не знаю, не знаю. Но машина на гражданських номерах. Як не як. Познайомишся, ха. А. Сестра файна, скільки сестрі років?
Т Ц К катаються в три ночі. В три ночі? Та ні, не катаються. Сплять Т Ц К в три часа ночі. Ладно, біжу, бо дрон летить. Та ладно, який дрон? <laughs> Що ти, що ти розказуєш? Дрон, каже, летить. Вони маскуються. Коли? Вночі? Ні, так вночі їх нема. Молодіж гуляє? Ні. Я не знаю, де це. Може, це вас гуляє? О, це що там за двіж? Блять, там якийсь двіж. Там поліцейський, виходить, стоїть якась подруга, якась п'яна і ще пацан. Тут, тут якийсь двіж непонятний робиться. <laughs> Реально, подруга п'яна. Поліцейський десь веде до себе. <laughs> Зараз арештує, в армію заберуть подругу. <laughs> Ладно, пішли далі, поняв? Е, блін, це може треба за ними піти? Щось ще куплю по дорозі. Дайте подумаю, чи мені щось треба. Та вроді нічого не треба. М, так, що там у нас народу мало? Да, так, ладно, буду завершувати стрім. Ніякого двіжа тут не бачу. Тому е, завтра гарантований буде стрім. Заходьте на гарантований стрім. Завтра вісім тридцять ранку. З восьми тридцяти до дев'ятої ранку. Або ставте дзвіночки, і вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. А зараз всім гарного дня і всім па-па.